Сезон полювання на пернату дичину відкриється вже цієї суботи. Традиційно полювати можна лише у вихідні упродовж світлого дня на територіях мисливських угідь, крім Яремчанщини, Верховинського та Косівського районів. Мисливці повинні мати при собі дозвільні документи та посвідчення. Дотримання правил полювання контролюватимуть прикарпатські правоохоронці спільно з обласним управлінням лісового та мисливського господарства.
З метою недопущення надзвичайних подій з вогнепальною зброєю, недопущення фактів браконьєрства, управлінням внутрішніх справ з числа працівників апарату буде створено 8 мобільних груп та 2 пошукові групи, які будуть працювати на території області з метою належного контролю за проведенням полювання на території області. Окрім цього, будуть створені окремі групи в кожному міськрайвідділі міліції нашої області, в тому числі і в тих районах, де немає дозволу на проведення полювання.
Порушення правил полювання може спричинити дисциплінарну і адміністративну відповідальність, а в разі заподіяння істотної шкоди – кримінальну. Правоохоронці наголошують, аби уникнути неприємностей під час полювання, слід неухильно дотримуватися встановлених правил та заходів особистої безпеки поводження з мисливською зброєю. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.